Вітаю, це загублений світ. І я Геннадій Попенко. Сьогодні я розкажу, чому від нас приховували правду про хрещення Русі, і які сенсаційні відкриття науковців проливають світло на наше минуле. Софійський собор найдавніша споруда Києва. Один із головних символів державності. Цей храм пам'ятає всіх великих князів, починаючи з 11 століття. Саме тут могутні володарі приймали іноземні делегації та слухали богослужіння. Ми знаходимося з вами на хорах Софійського собору на другому поверсі, де під час богослужіння перебували Великий Київський князь із дружиною. Велика київська княгиня стояла ось тут з цього боку, північного, а Великий Київський князь із південного. У стінах Софії досі збереглися давні плити, по яких ступали київські князі. Ось це ті плити. Не знаю, чи застав ще Володимир їх, але Ярослав та його нащадки точно ходили по ним. Донедавно вважалося, що Собор був збудований Ярославом Мудрим. Але фахівці національного заповідника Софія Київська зробили сенсаційне відкриття. Храм було закладено на чверть століття раніше за князя Володимира. Структура будівельних розчинів ідентична розчинам Десятинної церкви, яка будувалась точно за Володимира. Ми це знаємо, це зафіксував літопис. Дуже близькі по стилістиці самі фрески, написані ті, що збереглися в уламках з Десятиної церкви, ті, які в Софії писали, власне, ті ж самі художники. Літописи розповідають, що Володимир охрестився після облоги Херсонеса нинішнього Севастополя, під час якої Великий князь осліп облогу. Тривала півроку. В нього на нервовому ґрунті, швидше за все, порушився зір. Чинці йому сказали, що те все покращиться. Відповідно, він охрестився сам, побачив результат і захотів просвітити всю країну. Нам складно уявити наскільки сильно ті далекі події вплинули на наше сьогодення. У наш час київські пагорби асоціюються з владою та високим статусом. Тут розташовані головні держустанови та найдорожча нерухомість, але до хрещення на їхньому місці були язичницькі капища та кладовища. Київ був на подолі внизу. А гора була місцем сакральним і місцем поховальним. Просто під стінами Софії археологи знайшли людські рештки. Адже храм, як і всі довколишні квартали, побудований на дохристиянських могильниках. За часів навіть Володимира Великого, десь близько 980 року, ще проводились людські жертви. Забудова столичних пагорбів почалася одразу після хрещення. Обернення в нову віру дозволило Володимиру укласти шлюб із сестрою візантійського імператора. Володимир разом із дружини дружиною, отримав ще царський титул. І цей титул підкреслювався е, тим одягом, який носив князь Володимир. Це пурпуровий плащ, який був розшитий золотими зображеннями орлів, а також царська корона. Князь Володимир, е, по факту, був рівний імператором. Щоб підкреслити власний статус, Володимир переносить центр нової держави на найвищий із київських пагорбів. Поселення на горі демонструвало певне домінування. На місці скинутих ідолів виростають князівські палаци та величні храми десятинна церква та Софія. А сам Київ ще у X столітті отримує власну митрополію. Аби народ міг звикнути до нової віри, її адаптують до місцевих традицій. Язичництво насамперед, да, навіть переклад слова, язик це народ, це народна віра. У нас воно залишилося в багатьох обрядах, в культурі, наприклад, колядки, наприклад, наші писани. Докорінно змінився і сам Володимир. Із жорстокого завойовника він перетворився на шанованого правителя, котрий дбав про свій народ, фактично пенсійну систему зробив. Почали немічним людям розвозити їжу, воду за кошти держави. Християнізація була аналогом сучасного вступу до ЄС. Ми перестали бути варварами і стали ну, в цей клуб цивілізованих країн. Київ перетворився на потужний центр виробництва та торгівлі. Товари місцевих майстрів розходилися по всьому тогочасному світу. На одному з розкопів на території подолу в районі вулиці Спаської нами було виявлено гральні шашки, виготовлені із кістки, як ми вважали. Але наступною знахідкою на цьому розкопі були рештки черепа моржа, доволі незвичайні для цього місця. Як з'ясувалося, у розкопаній садибі жив майстер часів Русі. Він вирізав шашки з в моржі. Їх доправляли до Києва аж із Гренландії. Хрещення взагалі зіграло ключову роль в такому цивілізаційному виборі, як будуть рухатись наші землі далі. У стінах Софії діяв княжий скрипторій. Тут переписували книги грецькою та старослов'янською мовами. Гроші на переписування книжок давав князь, бо книжки на той час було надзвичайно дороге задоволення, бо сторінки робили зі шкіри новонароджених телят та ягнят. Фактична культура. Тоді, у Київській Русі, була вище ніж у країн Європи. У побуті тодішні кияни спілкувалися мовою, яку науковці охрестили староукраїнською. На стінах Софії було виявлено понад 7 тисяч стародавніх графітів. Ми маємо для XI століття в називному відмінку закінчення, наприклад, Петро. А не Піотер там Данило, а не Даніїл Марко, а не Марк і так далі. Є дуже такий цікавий запис, який нам не дасть жоден літопис, жоден офіційний документ. Це дитяча лічилка 12 століття. І вона звучить так: Ані, ані, мані, мані, пука Кріво, Полкі-Кікі. Є також дуже цікаві записи, які можна порівняти, наприклад, з сучасними статусами Фейсбуку, дівчина Олена. Залишає такий напис, що гарний житий Кіпріян, скільки мені ще даремно розпалятися серед графіті, є й загадкові послання це перевернуті три зуби. Дослідники вважають, що у такий спосіб люди посмертно вшановували своїх князів. Автор таким чином помолився за князя, який вже помер. Але попри величезне значення християнізації, ми досі не знаємо точного місця, де Володимир Хрестив Русь. Середньовічні джерела стверджують, що це сталося на річці Почайна. Аби відшукати літописне місце, ми звернулися до гідролога Віктора Вишневського. Він написав найбільш ґрунтовну книгу, присвячену Дніпру та його притокам. Для того, щоб її написати, мені довелося об'їхати весь Дніпро від Витоку до гірла. Багато притоків я подивився, прип'ять, Десну. Згідно з літописами, почейна протікала Києвом і впадала в Дніпро. Як гідролог, я маю заявити, що такої річки ніколи не було. Вона не показана на карті. Яка була укладена ще в 1695 році полковником Ушаковим, то невже літописне хрещення всього лиш красива легенда? І якою тоді була наша справжня історія?